Намасте, добрий ранок. Сьогодні в нас невеличка руханка, хвилин на 15. Починаємо в позі кішка. В позі кішка, але я з собакою. Коліна під кульшовими суглобами, долоні під плечовими. І на видих кругленькою спиною витягуємось. На вдих трошки пом'якшуємось в попереку, переводимо підборіддя вперед, плечима назад. Видих, кругленька спина. Вдих, <clears throat> пом'якшуємось, переводимо підборіддя вперед. І ще два рази. Кругленька спина. Вдих, пом'якшуємось. Останній раз кругленька спина, затримуємось. Тут напружені і живіт, і сідниці. І трошки розгойдуємось вперед, трошки назад. Трошки вперед, трошки назад. <clears throat> Зупиняємося в центрі, вирівнюємо спину. Ставимо коліна прямо разом. Підгортаємо пальці правої ноги і вирівнюємо ногу назад. Перевіряйте, поперек рівненький. Трошки підіймаємо праву ногу, виводимо ліву руку вперед. Дивимось вниз на килимочок, щоб не прогибалася ні шия, ні поперек. Опускаємо, підіймаємо, опускаємо. 3-4 рази. Тут в нас буде сильнішим і сідалищна м'яза, сідниця і м'язи спини. Зупиняємось, тримаємо рівновагу, перевіряємо поперек, опускаємо руку і відводимо ногу в бок. З цього положення знову рівненька спина. І наша задача, обличчям до вас стану, наша задача не завалюватись ліворуч. Права нога. Трошки підіймаємо, тримаємо, опускаємо. Трошки підіймаємо, опускаємо. Ще 3-4 рази. Підіймаємо, опускаємо. Тут напружуються м'язи-стабілізатори, якщо хребет буде рівненьким. Останній раз. Добре. Сідаємо на п'ятку лівої ноги. Праву ногу переводимо вперед, трошки згинаємо, витягуємо за маківкою і лягаємо праву стопу на себе, скорочуємо. Вдих, спину вирівнюємо, витягуємось між куприком і маківкою. Опускаємось вниз, видих. Вдих, вирівнюємо спину, витягуємо за маківкою. І видих, пом'якшуємось.
Вдих, вирівнюємо спину, ковтаємо, спрямовуємо погляд на коліно, дихання затримуємо. Ще трошечки вдихаємо і повільно видихаємо, опускаємось вниз ще один раз. Затримка дихання після вдиху. <clears throat> Глибокий вдих. Ковтаємо, спрямовуємо погляд на коліно. Довдих. Опускаємось вниз, ставимо долоні на килимочок, відштовхуємось нижньою лівою ногою, переводимо таз вперед. Ліву ногу підгортаємо пальці і, тримаючи тіло на стегні правої ноги, ліву ногу вирівнюємо, опускаємо коліно, вирівнюємо, опускаємо. 2-3 рази. Зупиняємось. І тепер, тримаючи до стегна притиснутим тілом, розгинаємо праву ногу, наскільки вийде, трошки куточок може залишатися. І опускаємось вниз, таз штовхаємо вниз. Розгинаємо коліно, згинаємо. Розгинаємо, згинаємо. Ще два рази. Останній раз згинаємо коліно, переставляємо долоні на стегно, вирівнюємо спину без прогибу в попереку. Для цього ми таз трошки підіймаємо і підкручуємо. Можна руки тримати на поясі. Сідаємо вниз вдих, встаємо видих. Сідаємо вдих, встаємо видих. Коли встаємо, тиснемо п'яткою передньої ноги правої на килимочок. 6-8 разів виконуємо цю вправу, донапружуємо сідницю і задню частину стегна. Останній раз опускаємось на коліно, сідаємо на стопу задньої лівої ноги, це я, не переживай, і знову нахиляємось. Встаємо і прибираємо праву ногу назад. Знову кішка. І знову в кішці кругленька спина, видих. Пом'якшуємось, вдих. Кругленька спина, видих. Пом'якшуємось, вдих. Кругленька спина залишається. Трошки розгойдуємось вперед, назад. Коли спина кругленька, в нас напружені і м'язи живота, і обов'язково напружені сідниці.
Зупиняємося в центрі, ліву ногу вирівнюємо назад, перевіряємо поперек. Трошки ногу підіймаємо, витягуємо праву руку вперед. 3-4 рази підіймаємо, опускаємо. Підіймаємо, опускаємо. В попереку не працюємо, лише скорочуємо сідницю. Останній раз. І ровну цю ліву ногу переводимо в бок, але тазом праворуч не завалюємось, тримаємо спину рівненькою. І ногу трошки підіймаємо, опускаємо. Щоб хребет був рівненьким, живіт напружуємо дуже сильно. Добре. Переводимо ногу вперед, сідаємо на праву. Куточок в коліні. Витягуємо за руками вперед, лягаємо. 3-4 цикли дихання залишаємо в цьому положенні. Ми розслаблюємо саме ті ділянки, де відчуваємо натяжіння більше. І з наступним вдихом вирівнюємо спину. З видихом розслаблюємось, пом'якшуємось. Вдих, вирівнюємось. Видих, розслаблюємось, пом'якшуємось. Можна затримувати дихання після вдиху, якщо є таке <laughs> бажання. Вдихаємо глибоко, ковтаємо і спрямовуємо погляд на коліно. Трошки довдихаємо, щоб вийти з затримки дихання. І з видихом опускаємось вниз. Глибокий вдих. Ковтаємо, таким чином замикаємо горловий замок, фіксуємо тиск, довдихаємо і пом'якшуємось, розслаблюємось. Відштовхуємось правою ногою, таз підіймаємо, підгортаємо пальці правої ноги. Тілом притискаємось до стегна. <clears throat> Праву ногу вирівнюємо, опускаємо коліно, вирівнюємо, сідницю напружуємо, розслаблюємо, напружуємо, розслаблюємо. Останній раз. Ліве коліно тепер вирівнюємо, сідаємо, таз опускаємо. Трошки вирівнюємо більше, сідаємо, таз опускаємо нижче.
Останній раз. Коліно залишається, праве трошки згинаємо, підіймаємо тіло, перевіряємо, підкручуємо таз, прибираємо прогиб із попереку. 6-8 разів сідаємо, встаємо. Коли сідаємо, сідниця витягується, коли встаємо, напружується. Встаємо на видих, на видих. Останній. Тепер задня нога права розвертаємо. І зверніть увагу, стопи дивляться в різні боки. Підкручуємо таз і м'якенько сідаємо, встаємо. Коліна завалюються не вперед, а навпаки штовхаємо коліна більш назад, наче у вас за спиною стіна. І ви до цієї стіни притискаєтесь. Коліна штовхаємо назад весь час. 6-8 разів. На видих встаємо, на вдих сідаємо. Залишаємося внизу, ставимо долоні на коліна, п'ятки підіймаємо і розвертаємо назовні. Нахиляємось вниз, переводимо погляд вперед. Нахиляємось вниз, переводимо погляд вперед. Спробуйте поставити долоні на лінію із стопами. І головою ми тягнемось саме в точку між стопами і долонями. Останній раз. Так само підіймаємось, знову розвертаємо стопи всередину, повертаємось вперед, стаємо на коліно і сідаємо. Залишаємось 3-4 цикли дихання. На тих ділянках, де відчуваєте витяжіння, м'язу розслаблюйте, не напружуйте, не пружиньте, не тягніть, а навпаки просто розслаблюйте і відчуваєте, як тіло своєю вагою тягнеться більш вниз.
Добре, з цього положення прибираємо коліно до коліна, сідаємо в позу дитини, витягуємось за руками далі вперед. Кругленькою спиною перекочуємось вперед. Декілька разів лікті згинаємо, розгинаємо. Зверніть увагу, спина, підкручений таз і лише у ліктьових суглобах. Згинаємо, розгинаємо. Тіло спрямовано трошки вперед і вниз. Вертаємось. Ставимо долоні ближче одна до одної. І ще один раз кругленькою спиною вперед. Лікті згинаємо, але розвертаємо їх більш назад. 5-6 разів, маленька амплітуда, згинаємо, розгинаємо лікті. Вертаємось. Що ти гавкаєш? Що ти гавкаєш? Ти хочеш побігти погратися? Ну все, зараз я закінчу, пограєшся. Сонечко моє. Дякую вам за увагу. Це відео я завантажу і завантажу його в Інстаграм. І воно там буде в Інстаграмі десь 15 хвилин. Можна цю руханку, якщо є час, повторювати 2-3 рази поспіль. Можна просто кожного дня виконувати. Тут у нас і руки попрацювали, і грудні м'язи, і спина, і сідниці, і трошки потягнулися, і трошки навантажилися. Дякую, будьте здорові, до побачення. Бережіть себе, все буде Україна!